Доброго дня! З вами я, Оксана Молода, лікар-фтизіопульмонолог дитячої міської поліклініки №6 міста Одеса. А у зв'язку з забрудненням акваторії Чорного моря внаслідок підриву Каховської ГЕС виникло дуже багато питань щодо розповсюдження інфекційних захворювань. І оскільки ви не довіряєте нам найдорожче здоров'я власних дітей, ми з вами поговоримо про найрозповсюдженіші наразі міфи та правду навколо інфекційних захворювань. А найзагрозливішим, безумовно, захворюванням, яке передається фекально-оральним шляхом, є холера. Холеру викликає бактерія, яка називається холерний вібріон. Передається вона через забруднену воду, через немиті або миті забрудненою водою овочі та фрукти. Також можна інфікуватися при купанні у забруднених водоймах. А саме тому зараз дуже активно міська влада наполягає на тому, щоб заборонити, категорично заборонити купання на міських пляжах. І ця заборона цілком обґрунтована, тому що під час купання у водоймах із забрудненою холерним вібріоном водою дійсно можна інфікуватися і захворіти на холеру. Холера нестійка для кип'ятіння, вона дуже нестійка для будь-яких дезінфікуючих засобів, але вона приблизно 2 тижні спокійно собі може проживати у забрудненій морській воді. Також вона переноситься морськими тваринами та молюсками, тобто мідії, креветки. І це ще одне таке нагадування, що недостатньо термічно оброблену їжу або морепродукти, які здобуті у, так би мовити, неясних акваторіях, краще зараз все ж таки запобігти вживання цих продуктів. Ще один момент. Коли ми миємо фрукти або овочі водою з забруднених водойм, то це також дає змогу інфікуватися на холеру. На щастя, все ж таки мешканці Одеси і області користуються водою з Дністра. І наразі наша мережа водоканалу дає дані, що ця вода абсолютно якби пригодна для користування, для використання у якості там для пиття і для використання у якості там мити овочі, фрукти, готувати їжу тощо. Але якщо ми кажемо про мешканців Херсонської області, Запорізької області, то навіть мити фрукти та овочі потрібно бутильованою водою для того, щоб запобігти інфікування холерою та іншими інфекціями з фекально-оральним шляхом передачі. Симптомами холери є досить швидке зневоднення. І Ця втрата рідини відбувається через неконтрольовану діарею до 25-30 разів на добу і блювоту. А внаслідок цього, якщо вчасно не надати допомогу людині, то людина просто таки вмирає від зневоднення. Особливо це небезпечно для дітей, тому що недостатньо при холері оральної регідратації, тобто випоювання – це не метод лікування і це абсолютно недієвий метод. І людина або дитина, або доросла людина, вона потребує струменевого введення дуже великої кількості рідини до стабілізації стану. І це також переноситься організмом не досить легко. І хоча холера наразі виліковна, ми маємо антибіотики, якими ми можемо лікувати холеру, і ми знаємо, якими сольовими розчинами потрібно проводити струменеве введення для того, щоб компенсувати втрату рідини. Але лікування, воно дуже неприємне, воно тривале там протягом тижня, і воно має по собі досить багато негативних наслідків. Після підриву Каховської ГЕС, на щастя, захворівших людей на холеру зафіксовано не було. Але холерний вібріон у воді зафіксували навіть у Дністровському лімані, тобто вже досить далеко від Херсонської області. Це не означає, що будь-яка людина, яка купається, або будь-який мешканець Одеси та області може захворіти на холеру. Але це означає, що ця небезпека існує і вона досить висока. Знову ж таки нагадаю, що холерний вібріон досить довго може перебувати життєздатним у морській воді до 2 тижнів. Тому, якщо ви купаєтесь у морській воді, якщо ви миєте у ній руки перед вживанням їжі, якщо ви плаваєте, ви або дитина, і легкою хвилькою бризнуло вам у обличчя, і крапельки води попали вам на слизові оболонки, це вже ризик інфікування холерою. Нагадаю також, що Одеська область є ендемічною по захворюванню на холеру, тобто поодинокі випадки холери у нас фіксуються щороку. Але зараз, звісно, ризик захворювання зростає, тому дуже важливо наразі все-таки не використовувати акваторію Чорного моря для відпочинку. І лимани – це також загрозливі водойми. Якщо ми кажемо про території, де безпосередня загроза забруднення води, якою користуються для пиття та побутової мети, це Херсонська область, це Запорізька область, то рекомендація єдина – це користування виключно бутильованою водою. Якщо немає змоги користуватися бутильованою водою, то вода має бути принаймні кип'яченою. І кип'яченою водою ми користуємося буквально для всього: для миття посуду, для миття овочів та фруктів, для приготування їжі, для миття рук тощо. Пам'ятаємо також, що несприятливим При такому забрудненні є не тільки можливість захворювання на холеру, але й інші інфекції з фекально-оральним шляхом передачі. Це і глисні інвазії, це ротавірусна інфекція, яка може бути також смертельно небезпечною, особливо для немовлят до року. А це інші інфекції кишкові, тобто сальмонельоз, кишкова паличка, вони також передаються через забруднену воду, через забруднені овочі та фрукти і через забруднені руки. Також дуже важливо пам'ятати про те, що через забруднену воду можна інфікуватися гепатитом А. Це вірусне захворювання, яке уражає печінку. Тут же порекомендую щепитися від таких інфекцій, розвиток яких ми можемо запобігти рутинною вакцинацією. Тобто, наприклад, від ротавірусної інфекції ми маємо вакцину, також ми маємо вакцину від гепатиту А. Це вакцина Твінрикс комбінована від гепатиту А та Б і вакцина Хаврикс безпосередньо від гепатиту А. На жаль, від холери імунізації превентивної, рутинної імунізації не існує. У світі є вакцина для екстреної профілактики холери, але наразі її немає в Україні, і через це ми також не можемо попередити, скажімо так, захворювання на холеру і змушені тільки лікувати її за умови, якщо хтось інфікується і захворіє. Тому у ваших руках вберегти здоров'я своє і своїх діточок, не купаючись у акваторії Чорного моря щонайменше, використовуючи бутильовану воду, якщо ви не маєте доступу до витоків з нормальною перевіреною водою, дозволеною для використання. Ретельно перевіряти якість морепродуктів, вживаних у їжу, і обов'язково пам'ятати, що не варто купляти рибу та морепродукти на стихійних ринках, наприклад. Тобто бажано купувати будь-яку рибу прісноводну або там морську рибу, все ж таки у супермаркетах, де цей продукт проходить певну сертифікацію. Піклуючись про здоров'я вас і ваших дітей, нагадаю вам ще раз, що потрібно бути обережними і прислухатися до порад місцевої влади. Дякую, що довіряєте нам найдорожче. Ваша шоста дитяча міська поліклініка «Compass».